До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Хресна дорога у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди. Благодійний ярмарок у Центральному парку. Волейбольні змагання у Бродах. Про ці та інші новини далі у випуску. У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди організували хресну дорогу. Докладніше у сюжеті. У центрі міста Броди в храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста провели хресну дорогу. Це один із найглибших духовних обрядів Великого посту. Захід зібрав чимало вірян, які прийшли, аби в молитві пройти шлях страждань Ісуса Христа.
Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам, я пригорнуся до Твого серця і поцілую Твоїх п'ять ран, я пригорнуся до Твого серця і поцілую Твоїх п'ять ран.
Молоді брати-семінаристи разом з парафіянами пройшли всі 14 стацій, що описували етапи від засудження Христа на смерть і до поховання.
Катам замало було Ісуса. Вони принижують Його через знімання одягу. А Христос смиренно дозволяє це зробити. Творець неба і землі стоїть нагий перед усім світом, який зрікся свого Господа і засудив його на смерть. Як багато людей від бід зреклися Бога, відкинули Його любов і прощення.
Воїни забрали в Ісуса останнє, що Він мав – Його одяг. В Україні теж хочуть забрати те, що вона має – її свободу. Ми з жахом дивимося у майбутнє, непевність, а навіть і відчай огортають нас. Погляньмо на Христа. Океан любові, безодня милосердя, невичерпне прощення, незбагненне смирення, досконала святість.
Особливо зворушливо звучали слова роздумів від братів-семінаристів, які організували проведення цієї хресної дороги. Такі події є свідченням живої віри та духовної єдності громади, яка навіть у важкі часи шукає сили у молитві. Отці Андрій Семенюк та Ярослав Царик подякували братам-семінаристам за чудову організацію такої відповідальної події. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». У центральному парку, як завжди, було людно. Тут на підтримку ЗСУ організували досить чудовий ярмарок. Більше інформації у сюжеті. Благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ об'єднав не лише бродівчан, а й гостей із сусідніх громад. Тут по обидва боки парку розмістили різноманітну продукцію, починаючи від солодкої випічки, пасок, широкого асортименту смаколиків та глінтвейну. Крім продукції, тут також були кошики ручної роботи, свічки, різні браслети та інші прикраси.
Вже традиційно ми долучаємося до благодійної ярмарки, яку тут організовані ініціює Бродівська міська рада.
Завжди раді брати участь, посильно чим можемо. Залучаємо наших фахівців в студію 100 талантів фахівців наших і наших дітей прекрасних, які з радістю волонтерять і тут прийняли участь, готували і смаколики, і вироби хендмейд. І зараз стоять, реалізовують цю продукцію. І ми хочемо, звісно, підтримати наші Збройні сили. Завжди раді, чим можемо своїми руками і своїми зусиллями це робимо.
Треба допомагати, бо тому що зараз такий час, і влада не хоче витрачати грошей на ЗСУ. Я закликаю всіх, щоб всі допомагали.
Враження чудові, ярмарок теж чудовий. Ми сьогодні від гімназії презентуємо випічку, набір для розписування крашенок.
Великодні вироби, прошу, дуже є. Є гарні бантики, є брошки, цікаві, файні. Все для краси.
Десятки мешканців і гостей міста завітали сюди, аби відчути справжню магію свята. Тут також виступала місцева молодь, яка подарувала чимало музичних композицій присутнім. Для наймолодших учасників ярмарку були доступні різної форми цукерки. На цьому ярмарку було досить людно. Серед гостей були і представники Бродівської міської ради.
Військові потребують нашої допомоги, і ми стараємось підтримувати різноманітні такі акції і допомагати нашим солдатам за те, і в першу чергу дякувати їм за те, що вони нас захищають.
Талановиті діти із Центру дитячої та юнацької творчості виконували різні пісні, присвячені Великодню.
Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко Барвами, хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами, грай веселко барвами, барвами, грай веселко барвами, барвами.
Ми представляємо Народний дім села Голосковичі. Ну і тут зібралися всі працівники культури нашої Бродівської територіальної громади. Представляємо дуже широкий вибір, є і випічки, і виробів із лози, і кошечки, і декор на кошечки. Так що підходьте, купляйте.
Крім випічки, м'ясної продукції та різного роду товару, для дітей був доступний аквагрим. Чимало організацій взяли участь у заході, зокрема представники Бродівської молодіжної ради, яка створена при Бродівській міській. Що можете побажати Збройним силам України?
Перемоги.
ЗСУ також бажаю перемоги, щоб вони там кріпилися. Ми зараз всі збираємо кошти на це і сподіваємося, що швидко перемога настане.
Найактивніші юні учасники ярмарку теж поділилися з нами своїми враженнями.
Гарний сьогодні ярмарок, мені подобається, щоб зібралися гроші для дронів воїнам і щоб закінчилася скоро війна.
Це наше місто Броди, воно найкраще. Приїжджайте сюди, навіть якщо ви живете в Єгипті.
Приходьте сюди і співайте. Ну тут і дуже гарно, дуже все круто.
А що можете побажати Збройним силам України?
Перемоги.
Не лише з Бродівської громади були учасники ярмарку, а й з інших територіальних громад. Цей захід став прикладом єдності у такий важкий для України час.
Від організації «Свої ми». Сьогодні ми представили вино, сирні коники з Косово. У нас сьогодні зібрання просто різних регіонів Західної України. От. І ми долучилися для того, щоб підтримати наші Збройні Сили України і принести трошки більше щастя для громади Бродів.
Бажаємо також нам всім кріпості, бо живемо в такий нелегкий час. І потрібно триматися, триматися і боротися.
Ми раді вас бачити тут, всіх пригощайтеся, купуйте, і ми гроші всі передамо на ЗСУ.
Що можете побажати Збройним силам України?
Миру,
більшого щастя і щоб найскоріше як була перемога наша.
Як вам ярмарок?
Запам'ятовуючий.
Сьогодні ми мали на ярмарку лози, які ми виготовляємо самі, робимо майстер-класи з дітьми. Також ми маємо свічки, виготовлені з вощини у вигляді яйця, які також виготовляємо самі власноруч і проводимо майстер-класи, де діти можуть самостійно виготовити свою свічку. І так ми долучилися до ярмарку. І миру нам всім!
В загальному цей ярмарок подарував чимало позитивних емоцій. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Бродах організували волейбольні змагання. Як усе відбувалося, дивіться далі. У спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша вкотре організували волейбольні змагання. Кожна подача супроводжувалася гучною підтримкою вболівальників, які чисельно зібралися, аби підтримати улюблену команду. Розвиток спорту сьогодні відіграє важливу роль. Гра від самого початку була насичена моментами та тримала у напрузі прихильників волейболу. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачимося завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо нас. Сьогодні, 6 квітня, в Україні оголошено День жалоби за жертвами жахливої атаки на Кривий Ріг. Внаслідок ракетного удару 4 квітня загинуло 19 людей, серед яких 9 дітей. Ще 72 людини отримали травми. Пізно ввечері того ж дня ворог завдав чергового удару по місту, внаслідок чого одна людина загинула, семеро постраждали. На знак солідарності з родинами загиблих та постраждалими сьогодні в усіх обласних центрах, громадах і містах України прапори будуть приспущені, а вулиці зануряться у тишу. Кривий Ріг не самотній у своєму горі, вся країна вшановує пам'ять загиблих, вічна та світла пам'ять усім, хто віддав своє життя, і глибоке співчуття родинам загиблих. Новий шкільний автобус для дітей з особливими освітніми потребами. 28 березня Радехівська громада отримала спеціально обладнаний шкільний автобус для перевезення дітей з особливими освітніми потребами. Закупівля відбулася у межах реалізації інвестиційного проєкту «Безперешкодний доступ до якісної освіти. Шкільні автобуси», що спрямований на забезпечення маломобільних груп населення сучасними та доступними транспортами. На придбання автобусу у 2024 році було виділено 1 мільйон 950 тисяч гривень з бюджету Радехівської громади і стільки ж з державного бюджету.
Це ще один крок до створення рівних можливостей у здобутті якісної освіти для всіх дітей Радехівської громади. Автобус забезпечить комфортне та безпечне перевезення школярів, зокрема і тих, хто має інвалідність. Разом будуємо доступне та якісне майбутнє для наших дітей. Між Крупецькою сільською громадською організацією «Сяйво» та громадською організацією «Волинський центр розвитку територій» підписано меморандум про співпрацю, який дасть змогу скоординувати зусилля заради розвитку громад. Співпраця спрямована на створення нових можливостей для жителів, професійне навчання, розширення горизонтів для молоді та всіх, хто прагне розвитку. Громадські організації спільно допомагатимуть у розробці нормативно-правових актів, впровадженні інноваційних рішень та налагодженні взаємодії між державним, комерційним та некомерційними секторами. Партнерство дає можливість взаємодії органів місцевого самоврядування з громадськими ініціативами, залучення міжнародних, державних та регіональних програм, підтримку у сфері професійного, культурного та спортивного розвитку, організацію навчань, майстер-класів, семінарів та конференцій для громади. Попереду реалізація спільних ініціатив, нові проєкти та можливості для мешканців громад. Віримо, що ця співпраця стане дієвим інструментом змін та залучить в громади ще більше ресурсів для розвитку. 30 березня у Радехові відбувся ряд урочистостей та знакових заходів на вшанування пам'яті славного сина Радехівщини, народного артиста України, композитора Ігоря Білозора. Було відкрито виставку особистих речей нашого земляка у краєзнавчому музеї Радехівщини. Музейну експозицію надав радехівчанам благодійний фонд Ігоря Білозора. На відкриття виставки прибули гості: голова благодійного фонду Ігоря Білозора, заслужений працівник культури України ватрівчанин Юрій Кадринський з дружиною Наталією, народний артист України ватрівчанин Остап Стахів, голова Львівської обласної організації ВУД «Просвіта» імені Тараса Шевченка Ярослав Підко, представники Радехівської міської ради, обласний депутат Леонід Цибуля, заслужений працівник освіти України Юрій Сухар, однокласники, краєзнавці, громадські активісти, представники мистецьких навчальних закладів Радехова, публічної бібліотеки, ТРК «Радехів», Народного дому міста у затишному просторі музею мали можливість поринути у вир життєвих випробувань та творчих успіхів незабутнього маестро Ігоря Білозора. Виставкову експозицію підготувала та екскурсію провела директорка музею Олена Якимишин. У супроводі бандури кілька пісень з репертуару «Ватри» виконав народний артист України Остап Стахів. Експозиція приватних речей маестро демонструється вперше. В експозиції представлені унікальні матеріали, рукописи та фотоматеріали. Гості музею матимуть унікальну можливість ознайомитися з виставкою. Експозиція буде діяти з 1 квітня згідно графіку роботи музею. Опісля був феєричний концерт у Радехівській школі мистецтв імені митрополита Андрея Шептицького. Нагородження переможців 24-го фестивалю конкурсу «Мамина світлиця», виставка образотворчого та ужиткового мистецтва учнів школи та персональна виставка масштабованих макетів Михайла Тимрука.
Гості відверто були вражені почутим і побаченим. Міський голова Степан Коханчук, представники Радехівської міської ради, працівники культури громади та гості відвідали могили батьків Ігоря Білозора, Йосифа Дмитровича та Марії Іванівни Білозір і вшанували їх пам'ять молитвою та покладанням квітів. Вкотре у селі Крупець відбувся благодійний ярмарок, на якому було зібрано 10 368 гривень. Не буває маленьких донатів, кожна ваша гривня важлива. Висловлюємо щиру подяку Мирончуку Сергію Володимировичу за надану допомогу та усім небайдужим. Також дякуємо ЦДЮТ «Креатив», бібліотекарям сіл Крупець та Срібне за невтомну співпрацю та активну позицію. Разом до перемоги! 15 березня в місті Дубно відбулися змагання з волейболу серед жіночих збірних команд міських і селищних територіальних громад під гаслом «Рухайся до перемоги України», присвячені 75-річчю Колоса. Команда Дубенської громади виборола почесне перше місце, а Демидівської громади – друге. Третє місце посіла команда Млинова і четверте місце за командою Радивилова. Цей результат дозволяє командам міста Дубно і селища Демидівка представляти Дубенський район на обласних змаганнях. Дякуємо тренерам за професійну підготовку та підтримку команд. Насамкінець нагадуємо, що 6 квітня в Україні оголошено загальнодержавним днем жалоби за жертвами атаки в Кривому Розі. Усі обласні центри України, великі та малі громади пліч-опліч з Кривим Рогом. На знак солідарності із постраждалими та їхніми родинами в громадах буде оголошено День жалоби. Від Києва до Одеси, від Краматорська до Ужгорода прапори у містах будуть приспущені і звучатиме тиша. Внаслідок удару балістичною ракетою та шахедами 74 людини постраждали, з них 19 загиблих. Ворог забрав життя 9 дітей. Хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану українцям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови у глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Слава Україні! Слава її героям!